Так, мої вітання вам. Сьогодні до нас на продаж поступає ось такий автомобіль. Це Peugeot 508 в комплектації в максимальній, якій можливо, GT Line. Автомобіль на ось таких крутих фарах. Це є Full LED Technology. На ось таких гарних 18 колесах з новою зимовою гумою. Так, ціна автомобіля в нас 20 999 доларів. Але це не саме основне, саме основне — це його пробіг 36 тисяч кілометрів чесного та перевіреного пробігу на автоматичній коробці передач з 2-літровим двигуном на 180 кінських сил. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, весь повністю непошкоджений, кузов весь в рідному окрасі, в самій максимальній можливій комплектації з електросидіннями, з масажем сидінь, шкірою, проекцією, заднім кліматом, панорамою, безключовим доступом, мертвими зонами, контроль полоси. Ось такий у нас в салоні, гарний прошитий червоною ось такою ниткою. У нас є система старт-стоп, є пам'ять сидінь, електрика сидінь, ось такі гарні сидіння, мультикермо, масаж сидінь, автоматичне ближнє дальнє, підігрів сидінь, двохзонна клімат-контроль, камера заднього огляду, під кермові ліпістки. Автомобіль на комфорт сидіння, два електросидіння передніх, на безключовому доступі. Ось такий автомобіль у нас поступає на продаж. Кого цікавить такий автомобіль з мінімальним пробігом та в максимальній комплектації, він є в нас в наявності на майданчику. Всіх запрошуємо на тест-драйв.